Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами завітали у нову лінію міста Луцька на вулиці Шевченка, 13Б. Адже невеличкий завозик орхідейок є сьогодні у новій лінії міста Луцька, і нам усім цікаво побачити і цінову політику на орхідейки сьогодення, а також подивитися, які ж сорти зараз привезли до міста Луцька у нову лінію. По 449 гривень на одну гілочку ось такі красунечки. Серед них, як бачите, є ось така паняночка, красивезна, ніжно-бускова. Поглянемо також кореневу. Нам же ж цікаво, правда? Я не знаю, як ви, я полюбляю все подивитись, понишпорити, як бачите, непогана коренева. Пульсація поруч із нею. Подруга огорнулась і сусідочка у них Вівальді. Орхообнімашки тут. Ось така картина, неймовірно красивезна по кольоровій гамі. А ось тут Андора. Дуже класно, що їм познімали огортки целофанові, біленька красунька, а ця яка? Це ж самер, літо. Так же вона переливається і виблискує. Я не знаю, чи ви бачите. Я стараюсь передати вам усю орхоейфорію. Позаду неї не менш вражаюча крапунчаста ось така кралечка з чорничними плямками і красивезною губою. А ось це, напевно, Паваротті. Дуже подібна на Вівальді, але немає того крапу. І вражаюча Спаркс, Пічес, хто як називає. Ну добре, давайте, як зараз модно, а-ля легато. Ще ось така насичено бускова красунечка, не знаю, хто це. Ось там біленька. Ой, яка ця миловидно незвична. Погляньте, які акварельні розтяжечки жовто-оранжевих тонів. Краса неземна. Арт-нуво. А ось тут вже деякі орхочки на повторі. Мені здається, що це не новенький привозик, це видно з попередньої партії. Голдіон, яка красивезна. Ось ця красунька. Я гадаю, що це Нентес, можливо, хтось інший. По 622 гривні дивимось, каскадники. Ось така красунечка.
Хоча квіточка не товарного вигляду, але коренева у неї розкішна, погляньте. Ох! А поруч із нею ефект вау! Погляньте, яка красивезна! Жовтенька, насичена. Мені геть нагадує фрукт манго. І, можливо, це Golden New. А ось Карибська мрія. Тут всі каскаднички, тому ми з вами так детально подивимось. За Карибською мрією, ось тут видно Magic Art, діамантове небо. Усі орхідейки свіженькі, тому одразу видно, що якраз їх ось і привезли. Біленька ще ось така паняночка на дузі. Також дуже цікава, хоч і повністю біла. А ось осінній вітер, пастельно-персиковий бігліпчик. І там ще хтось із бурячкових. А ось тепер ми з вами зазирнемо до орхочок по 429 гривень. Також цікавезні є екземплярчики. Якось, наприклад, бігліпчик, новиночка цього року Антоль Сторіс. Я його лишень на картинках бачила, а тут вживу та ще ж 8 бігліпчиків привезли. І коренева, як для бігліпчиків, нормальна, як бачите. Ще раз давайте поглянемо з вами квіточку, можливо, хтось не бачив. Ось така вона. Красивезна. В наявності ще ось така красуня. Не знаю назву. Повірте, вживу дуже-дуже заворожує погляд і хочеться її так довгенько розглядати, що я й робила, знімаючи вам. Коренева у неї також в дуже хорошому стані. Ще ось така красуня. Тут полум'яна губа всю картинку змінює і робить магічною. Цікавезний мікс. Та ще ж які вони сьогодні розгалужені. Дерево кущі і коренева бомбезна. Ох, завозик сьогодні в новій лінії класнючий, от чесно. Он там так далеченько, я вам збільшила, мені здається, що це Carrot Cake. А ось тут рожевий пірат Пікоті. Рожевий, також розгалужений. Цвітун ще той, ого-го, як полюбляє квітнути. Я колись купувала метелика рожевого пірата Пікоті, так ось через багато років він мені тепер ось таким простеньким квітне, то я точно знаю, що це рожевий пірат Пікоті.
А в горшечку який симбіоз. Ох, обожнюю, обожнюю ці мохи. По-моєму, це красунечка Перліон. Вона також по-своєму дуже цікавезна, адже не простенька крапунчаста, а наміксована так, знаєте, по-художньому, доволі важкуватих тонах і в єднаннях, як і екзотик пунш. Його акварельні переходи розтяжки та ляпи плямкуваті, шедевр і коріння бомбезне. Ще ось така красуня, крупноквіткова, венозна, але дуже-дуже ніжна. Не знаю, на жаль, її назви, хоч вона й простенька, але, як ви знаєте, ось такі простенькі, вони зовсім і не простенькі, бо полюбляють давати пишнючі, класнючі домашні цвітіння. Як бачите, привезли знову ж таки Magic Art, але вже й не на дозі, тому хто шукає, маєте вибір, чи на дозі купувати, чи не на дозі. Ну, не давала вона мені спокою, я її все ж таки дістала. Мені здається, що це Carrot Cake. Що скажете? Знову ж таки, краса неземна. Ну, не знаю я, хто це, але така бомбезна орхідея, ну погляньте, погляньте на них. Три новиночки. Одна краще іншої. Чесно кажучи, якби я мала придбати орхочку, я б вагалась серед цих трьох, яку обрати. Із жовтеньких свіжесеньку привезли Мірафлору. Також розгалужена із прекрасною кореневою системою. Далеченько заховався, але все ж таки я його віднайшла та вийняла для вас трішечки ближче, щоб показати Soho Diamond. Цілі орходжунглі якісь. По 667 гривень ще ось такі красуньки є, різноманітні, подекуди вони повторюються. Усі простенькі, не мутантики. Серед мутантів хіба що бігліпи. І дуже тішить, що їх частенько почали привозити. По 359 гривень ще ось такі кралечки, серед яких Red Eye, а також ось така біленька. Та різноманітні бускові, світло-бускові, темно-бускові. Ось така красунька. По 629 гривень поглянемо. Тут дуже багато Magic Art, а ще ось такі кралі, а поруч із ними неймовірно вражаюча ось така. Назву я забула, хто знає, напишіть, будь ласочка.
Ох, і виблискувала ж вона тут під лампами. А ще в наявності ось такі Strawberry Fields. І, як бачите, знову повторюються. Ох, ну як мені подобається, як без пакетів орхідеї. Погляньте. Орхорай. В позитивному значенні цього слова. А ось тут оціночка. Оціночки дуже багато, стан орхідейок різний, подекуди є сліди від шкідників, подекуди листочки є, що жовтіють від шиї. Ціни на оціночку також різноманітні. Але оці від квітульки, на жаль, без напису на горщиках, тому сюрпризи будуть. Не забувайте вдома орхочки обробляти від шкідників. І хто полюбляє сюрпризи, а знаєте, мене інколи тяне на таке, то також приходьте та обирайте. Адже стан оцінених орхочок різний. Детально не буду зупинятись, як бачите, орхоліс. Від квітульки фарбованки по 506 гривень. Ще ось така, також від квітулечка з прекрасною кореневою. І ось така красивезна від квітулька по 172 гривні. Я заокруглила. Оціненими від квітульками ще там вдалині бачу, що є папужки, також по 172 гривні, а ще сурфсонги. І ще ось така красуня, не знаю, хто це. Ціну бачите, та й в принципі усе. Щиро сердечно, як завжди, дякую за орхопрогулянку цього разу у новій лінії міста Луцька. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!